Ну що ти ту польську ніяк не вивчиш? Три роки вже сидиш у Польщі і не вивчиш. Чесно, це як питати людину, яка працює на рецепції в спортзалі, чому вона ще не качок? Чого ти ще не качок? Ти ж в спортзалі працюєш. Щоб піднімати вантажі, треба піднімати вантажі. Щоб говорити польською, треба говорити польською. Щоб знати граматику, треба вчити граматику. Так, це банальні речі, це дивно звучить, але до мене приходять люди, які вже по шість-десять років у Польщі і приходять на А один, щоб навчитися писати і вивчити граматику. Так само, як тягання вантажів, так само, як кубики на животі. Це все процес, це не працює так, що ти приходиш на заняття з тренером персональним, і він тобі каже, що ти маєш робити, і на наступне заняття в тебе вже шещопак, так званий. <laughs> Albo kaloryfer to jeszcze się nazywa. Тому пам'ятай, що, по-перше, вивчення мови – це процес і комплексний процес. Щоб писати, треба вчитися писати. Щоб знати граматику, треба вчити граматику. Щоб говорити, треба говорити. І ще одна річ, яку ти маєш пам'ятати, у кожного свій темп, у кожного своя історія. Мама, яка сидить вдома з дітьми і не має з ким говорити, не працює з поляками, значно повільніше буде вчитися навичок говоріння, ніж людина, яка працює на щодень у польському колективі. Тому не натискай на себе, роби маленькі кроки, але регулярно, поступово. І ти цей процес опануєш. I nie słuchaj głupków, którzy ci zarzucają, że czegoś nie możesz, nie wiesz, nie potrafisz się nauczyć. Wszystkiego dobrego życzę. Kateryna Chorzewski.